Давайте повторимо слова, які ми вивчили у п'ятому розділі. Unit 5. My toys – Мої іграшки. У нашому підручнику вони є на сторінці 108. Отже, дол, лялька, дол. Бол, м'ячик, бол. Трейн, паровозик, потяг, трейн. Плейн літак, плейн, Bell – дзвіночок, Bell. кайт, повітряний змій, кайт, кар, машина, кар, байк, велосипед, байк. Teddy – teddy. ляльковий ведмедик, Teddy. Bunny Ляльковий зайчик Банни. Новорічна Ялиночка Christmas tree. Christmas tree. Santa Claus. Santa. Santa, Подаруночки presents, Presents. і свято Різдво. Christmas. Christmas. Ще раз Doll. ball, Train, plane, bell, kite, car, bike, teddy, bunny, Christmas tree, Santa, presents, Christmas. І все це це наша тема «Мої іграшки». My toys. My toys.